Всім привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка. Сьогодні ми будемо робити ось такі сережки, пусети. Буде в нас такий соковитий кавунчик. Що для цих сережок нам потрібно? Тож, я купила в своєму сільському магазині це сережки з медичного сплаву. Далі нам потрібно буде чорний колір, ось такий зелений, такий зелений та червоний. Ще нам потрібно буде біконуси. У мене були 2 мм, хотіла сказати, сантиметра. І будемо починати робити таку красу. Набираємо 3 салатових намистинки номером 53410 і проходимо крізь себе знов. Та зав'язуємо, я зав'язую 2 рази, щоб воно потім у нас не розв'язалося, не розпустилося. Проходжу одну намистину проти годинникової стрілки, набираю дві і проходжу одну, яка в нас із трьох є. Це ми будемо розширяти наш виріб. Так, є. Знову буду зараз набирати ще дві і проходжу наступну, яка в нас одна. Наступне теж набираю дві, але буду проходити не одну, а дві намистину проти годинникової стрілочки. Так, єсть. Знову набираю дві таких салатових намистини. Потім у нас буде темніші намистини набиратися. Це буде одна намистина номером 53250. Пройшла. Знову набираю наші салатові бісеринки, намистинки. Знов одна зелена.
І знову дві салатових намистини. Ми по куточкам нашим ми будемо набирати по дві намистини, а посерединці між цими куточками ми будемо набирати по одній бісеринці. Але не до кінця. Уважно мене потім слухайте. Знову проходжу дві. Ось так. Ось так у вас виходить, дівчата. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Знову дві салатових. Одна зелена. І знов одна зелена. І проходимо одну нашу салатову. Так. Знову дві салатових. Проходимо крізь одну салатову та набираємо знову одну зелену. Якби ще не запутувалось нам ці нитки, взагалі було б набагато краще. І знов одна зелена. Проходимо крізь зелену і знов набираємо одну зелену. І проходимо крізь одну салатову. Знову по куточкам ми набираємо дві салатових. Проходимо крізь одну салатову і набираємо знов одну зелену. Трішки в мене тут запуталась нитка, перекрутилась точніше. І пройшли крізь одну зелену. Знову набрали одну зелену і пройшлися крізь дві салатових. Дивіться за мною. Тому що я поки сама <laughs> зрозуміла, як це робиться, це дуже було важко.
Я перший виріб робила, в мене все було по кругу. Не виходило в мене такого трикутничка. Так. Знову набираємо дві салатових і проходимо крізь наступну салатову. Потім беремо одну зелену, проходимо крізь зелену і набираємо ще одну зелену. <laughs> У нас по куточкам, точніше, всередині куточків, повинно вийти по 6 зелених, ось таких темно-зелених намистин. Тут я вже буду набирати одну салатову, так, щоб наш пазлик із двох частин у нас він зійшовся. Тому що це одна частина, а наступна в нас буде трішки інша. Так, одна салатова, одна зелена, одна зелена. Так, це в нас 5 тут зелених. Ще одну пройшлися крізь салатову. Набираємо одну салатову, наголошую. Одна зелена. Ще одна зелена. Проходимо крізь, набрали одну зелену і проходимо крізь дві салатових. Так, є. Пройшлися і набрали одну салатову. І це в нас буде завершення першої частини нашого виробу. І будемо ховати потім ниточку, щоб її не було видно.
Дівчата, якби ви знали, як мене зараз глаз сіпається, око це сіпається. Так, і от тут я буду ховати від очей. Але відкрию вам секрет. Я трішки інші взяла ниточки, і вони в мене порвалися, і я переробила ось цей шматочок виробу. Ну, тут я вам показую, що ось я ховаю. <laughs> Ховаю, але вже інше. Трішки, трішки не ті ниточки взяла. У мене карден закінчився, взяла, які у мене там в бобіні були, але щось так затягнуло, що аж порвала нитку. Так, зав'язала. І ось таке в нас одна частина в нас повинна вийти. Дивіться, по куточкам у нас по одному, не по два салатових. І робимо наступний. Теж набираємо 3. Дівчата, я цей шматочок відео залишу майже без озвучки. Дивіться по відео, де треба звернути увагу, я вам підскажу. Включуся в це відео і продовжу разом з вами. Тож, продовжуємо набирати. Все так швидко набирається. Здається, півгодини сиділа, записувала це відео, <laughs> але от швидко набирається.
І ми майже на фінішній прямій. Я вам обіцяла включитися. Ось, тут ми майже завершуємо цей шматочок виробу. Набираємо дві салатових, одну зелену і проходимо крізь одну зелену. Знову набираємо одну зелену і проходимо крізь салатову. Набираємо наступний крок, теж дві салатових. І одна зелена, пройшли крізь зелену, і ще одна зелена, і проходимо крізь дві салатових. І на цьому ми цей шматочок виробу завершимо. І складаємо наш пазлик так, щоб він зійшовся. Дивіться, як у мене. Так, ниточку я не ховала, коли завершила оцей, то що поменше деталька в нас була. І проходимо крізь одну, яка в нас була по куточкам першої частинки. І так зігзагом ми проходимо ниточкою і зшиваємо наші дві детальки в одну. Я надіюсь, ви бачите, як детальки наші сходяться. Я ж кажу, дівчата, щоб в мене такий виріб вийшов, я довго сиділа, мучилась, не могла зрозуміти, та що ж не так. А виявилося, що в першій детальці ми робимо її більшою, але по куточкам по одній бісеринки ми залишаємо, не по дві по куточках. А в наступній ми її робимо менше, але залишаємо по дві намистинки по куточкам. Ось дивіться, як воно сходиться у нас пазлик наш. Красиво. В цей момент можна туди вставити посередині швензу і зробити просто як гвоздик нашу сережку. Просто. Що я маю на увазі? Це вставити швензу, це тобто така сережка-гвоздик, яка вставляється посередині нашого виробу, зшивається і вийде, ну, просто звичайна сережка-пусет. Не така, щоб звисала, а просто звичайно такий трикутничок буде в нас на вушки красиво прикрашати наше вушко.
Тож, доробляємо ці два пазла, ми зшиваємо і будемо зустрічатися з вами в наступному відео, там, де ми будемо робити сам такий соковитий кавунчик. І не забувайте підписуватись, ставте лайк, коментуйте, подобається вам, не подобається, щоб ви змінили моєму відео. І до нових зустрічей. Па-па!